До Сум залишилося близько тридцяти кілометрів. Станом на сьогодні, ну, до, до межі, до краю міста, до об'їзної. Станом на сьогодні якісні еф пі вішки можуть долати відстань понад тридцять кілометрів. Тобто це не ситуація двадцять другого року, те, що дальність польоту була там п'ять кілометрів. Зараз це значима відстань досягнення, в принципі, ну, цілей. І загрозу становить застосування еф пі ві з оптоволокном. От в цьому плані у них є якісні показники, у них в державі розгорнуті промислові потужності цієї генерації катушок, і вони, в принципі, вже якісно працюють на відстань п'ятнадцять кілометрів. У нас кращі пілоти, і нам необхідно в першу чергу нівелювати цю їхню перевагу ефективністю роботи наших розрахунків і знищувати їхніх отаких аеророзвідників.